На порядок денний зібралося та зареєструвалося 15 депутатів. Сесія вважається правомочна, сесія вважається відкритою. Прошу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на порядок денний позачергової 46-ї сесії 8-го скликання виноситься одне питання про звернення Синівської сільської ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України. Якщо немає більше ніяких питань в порядок денний, прошу питання порядку денного підтримати, прошу проголосувати. Голосуємо шляхом підняття руки. Хто за таку повістку? Дякую. Переходимо до розгляду питання. Ви знаєте, що 25 числа Володимир Олександрович презентував на Конгресі план перемоги. Перед тим він їздив і у Америку, їздив і в Європі. Відповідно, ви знаєте основні тези, ті, які і знаю і я. Те, що сьогоднішній день дозволено, не дозволено для опублікування, воно знаходиться за грифом секретно і так далі, тому подібне. Ви знаєте, що ситуація сьогодні у нас в державі дуже напружена. Війна сьогодні дуже нас б'є як прикордонну область. Ви бачите велике скупчення переселенців, які переселяються. Ви бачите скупчення військових, ви бачите переміщення транспорту, ви бачите сьогодні частіше і частіше літають шахеди, літають ракети. Довожу до вашого відома, що за минулий тиждень на території Роменського району знеструмлено було дві підстанції. І третю почали бити. Тобто, якщо зараз буде влучне попадання в ту підстанцію, то район може залишитися мінімум на 3, максимум на півроку без світла. Це буде просто-напросто колапс. Завтра буде присутній губернатор. О котрій годині я не знаю, але він буде завтра присутній в районі. Я також буду там. В п'ятницю на Раді оборони було доведено кожній громаді кошти, бетонні блоки, беги, мішки, піски, щебні. Все для того, щоб сьогодні зробити облаштування енергетичних об'єктів. Але хочу сказати вам одно але. Вчора, пожалуйста, аграрії, тому що сьогоднішній день, завтрашній день, хто робить щось десь на полях. Вчора локаційно вночі, чого я й звернувся, і я звертаюся, і буду звертатися до адміністраторів, до старост. Локаційно вчора ціль впала десь на нашій території. Це вже четверта. Це вже четверта, яка падає. Поки що вони падають без пошкодження якогось майна, без пожеж і так далі, і тому подібне. Але ви бачили, у неділю вони показували, як вони поцілили по нашій підстанції. Вони зараз ідуть уже із відео супроводом. Тобто ж вони бачать, і коли сьогодні йде над нами шахед або над тією чи іншою територією, він бачить. І сигнал із камери передається операторові. І якщо він пролітає над якимось скупченням людей, це не означає, що цей не впаде до нас. А інші можуть запрограмувати і вони можуть пролетіти на нас. Сьогодні президент, і якщо хто дивився сайт громади, якщо хто дивився на Фейсбук, заступник виставив на мій, і на мою сторінку Фейсбуку, і на сайті громади. Я, відповідно, також звернувся, оцінив план перемоги і звернувся до жителів громади із текстовою частиною про те, що сьогодні потрібно, як ніколи, об'єднатися. Ми з вами були одні з перших, які попросили і звернулися про закриття неба. Ми з вами були у перших, хто ту чи іншу ініціативу президента підтримував. Ми розуміємо, що нам тут важко, але важче там. Я не впевнений, як би сидячий із нас любий сьогодні поступив би на місці президента.
Я просто не впевнений. Коли я вчора дивлюся, і розбитий центр Харкова, і ви всі читали, і бачили, і чули отой виступ пожежника, що німці не розбили, німці залишили, а орки розбили. Запоріжжя, Харків, Дніпро, ви бачили 2 дні назад розбиту лікарню Мечнікова, куди звозять наших хлопців поранених. Ви бачили її розбиту. Сьогодні Донбас лягає. Харківщина ще пнеться. Курщина, ви самі бачите, що відбувається там. І я би хотів би, щоб ми разом із вами звернулися до пана президента питання, до Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Звернення я зараз зачитую. Синівська сільська рада 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свою конституційну свободу, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданнях Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи, що зміцнюють обороноздатність держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт. План передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, яким буде достатнім для захисту країни від будь-яких воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важливим у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спеціальному З стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт. Безпековий. Розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Синівська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу. Якщо у кого будуть якісь добавити по текстовій частині, або ж які-то питання стосовно оцього, будь ласка, я хотів би, щоб ви висловилися свою позицію. Будь ласка, Ольга.
У мене питання, от скриті пункти. А вдруг там такі пункти, що вони нашкодять усім? Як можна голосувати за кота в мішку? І якщо є цей план перемоги, чого ми його повинні підтримати? Він вже должен бути давно втілений, і хлопці наші повинні бути вдома, і війна закінчиться. Ми приймемо план, ми зараз його схвалимо. Коли він реалізується? Що написано на предмет реалізації цього плану? Через місяць, через тиждень. Людей на вулиці хватають. У мене сусіда хватили, навіть додому не зайшов. Уже в Конотопі на построєнні, все. У чому грязному йшов з роботи, так і забрали. Навіть комісію не пройшов. Що це робиться в країні? Безпреділ. Що ми повинні схвалювати, хоч скажіть? Я не розумію цього плану. Я не можу його схвалювати, бо я його не розумію.
Це ваша позиція, ваша думка. І
І ніхто не може пояснити, чого скриті пункти є.
я вам скажу
Ну, а як
Вони
одну.
так, Ольга Григорівна, так.
представлені десь отам усім, а в Україні вони скриті. Це як? У США знають ці пункти, а українці повинні його підтримати, ну ми пунктів не знаємо, що ми підтримуємо.
Ні, ну ми пункти знаємо, просто конкретики, що там далі, а як його можна розкрити?
Ну вони скриті, сказали пункти. Ці пункти від народу скриті.
Дивіться, Ольга Григорівна.
Давайте приймемо рішення сесії, пустий листок. Ми його приймемо, проголосуємо, а тоді ви впишете туди, що схочете, чи як?
Ні, ви вже почули про звернення, яке прочитане. І тут ніхто не каже, що це чистий листок, в якому може бути щось, якісь зміни внесені. Тут зачитане звернення.
Я його не розумію, я не можу голосувати, тому що я не розумію.
Але я хотів би, щоб ви кожен зрозуміли. До кінця року, виходячи із цієї інформації, яка є і вчора, і ця інформація була озвучена на Раді оборони, і вона буде і завтра озвучена.
Закінчиться війна.
Потрібно буде близько 900 тисяч ще мобілізувати.
Так де ж той план тоді виходу з війни?
Послухайте, Ольга Григоровна, але сьогодні я хотів би, щоб ви мене зрозуміли.
План перемоги.
Війна на сьогоднішній день не зупинилася. Війна триває. І хлопці сьогодні, які зараз, починаючи, а тут написано про 11 років, це ми зараз вважаємо, що війна почалася Йде от такий термін, а вона почалася у нас ще раніше. Тобі ж хлопці сьогодні також виснажені. Хлопці сьогодні просто-напросто вже теж вони зневірюються. І якщо ми тут зараз будемо ніяких дій не вчиняти і не підтримувати їх,
Так я хочу понять, яким чином цей план вплине на кінець війни, на перемогу? Яким чином він вплине?
ну,
Ми його сьогодні схвалимо всі, вся Україна, і завтра вже в нас все, конець?
але ж ми робимо все для того, щоб зараз підтримати на рівні Америки, на рівні Європи, на рівні інших держав про те, що і навіть і органи місцевого самоврядування, приймаючи свої рішення, теж не є байдужими.
Чи як? Я не розумію. Я не розумію.
Розумієте? Але, як ви чули вчора, офіційно на виступі президента, де він сьогодні знаходиться, тобто у нас вже зайшли на Курщину громадяни іншої держави, які вже в кількості близько 3000 плюс-мінус, вже вони розпочали якісь дії.
Після сесії.
Тобі ж інша держава вступає у війну з нами. І саме найболючіше, що може бути завтра, це моя суб'єктивна точка зору, що може бути завтра, а вона вже йде, Третя світова війна. Що можуть зараз держави і Євросоюзу, і Америки надати дозвіл нам бити далі. А взагалі, моя позиція як людини, не як голови. Якщо хтось зараз буде слухати мене або далі слухати, то я скажу одно. Допоки у нас у державі не буде створена ядерна зброя, допоки ми і будемо просити, принижуватися і доказувати.
Була.
Ціною наших життів, наших побратимів, синів, батьків.
Яким чином цей план допоможе нам зараз із Сумщини, наприклад, із
Я
Давайте
кордону,
поставте на
голосувати.
одігнати їх далі?
голосування це питання.
Яким? Я не розумію, чесно.
Ну, ви хочете обговорити це, обговорюйте.
От може я в політиці не розумію.
Ставте на голосування та давайте завершимо.
І отут усі сидять, це просто підняття буде рук, ну так проголосуємо, ладно, хай буде.
Що проголосуємо, що не проголосуємо, нічого це не змінить. Надо, значить надо.
Це прийшла це думка звідки, що ви оце зробіть сесію, чи це ваша лічна ініціатива?
Це розмова ні про що.
Ольга Григорівна, я скажу так, сьогоднішній день,
Оля Григорівна. Ви ж працювали в органах місцевого самоврядування.
Так як і було, так як і при совку було, що виходьте всі на демонстрацію, баби ті хазяйки дома сидять, а всі, хто в держслужбі, всі виходьте на демонстрацію, бо це так треба. Це те саме продовжується, поки
У нас
Ольга
за що воюють хлопці.
немає, давайте поставте на
Григорівна, я хотів би, щоб ви залишилися і ми потім можемо поспілкуватися на якусь тему. Але сьогодні є необхідність звернутися до президента, що ми не теж не стоїмо осторонь. Тобто, щоб всі гілки влади були заінтересовані і підтримали оцей план перемоги.
Всі гілки влади. Ми також одна з гілок місцеве самоврядування. Це місцева влада, яка не повинна стояти осторонь. Виношу питання на голосування про звернення Синівської сільської ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Голосуємо шляхом поіменного голосування. Семиліт.
За.
Хоменко. Марченко.
За.
Грищенко.
За.
Конопріча.
За.
Тарасенко Сергій Миколайович.
За.
Близнюк.
За.
Сліпченко.
За.
Костян.
За.
Буряк. Тарасенко Віктор Володимирович. Ващенко.
За.
Швидка.
На рішення.
Швидка. Хілько. Тихоненко. За.
Хілько я не почула.
За.
За.
Рішення?
Прийнято.
Рішення прийняте.
У мене окрема думка, я за ті пункти, які оприлюднені.
Борисовна, ви ж за, я так поняла? Бо я тричі подивилася.
За скриті пункти я не буду голосувати, я не знаю, що там у скритих пунктах.
Так.
А ті, що оприлюднені, я за них голосую. Так і запишете в рішенні сесії. Тому що я не знаю, що там скрито. Може, там проти мене щось направлено. Проти вас.
Григор.
Ви знаєте, дай Боже, як сказала Ольга Григоровна, щоб від нашого рішення була якась користь.
Так я його знаю. Тут уже в оцій катавасії вже нічого не поймеш. Та якби ж да.
Дай Боже, щоб від нашого рішення. Але я вам хочу сказати, ні, це не совок. Хоча совок воював з багатьма державами. Нам досталися наслідки. Сьогодні українці достойні те, щоби жити. Це трудолюбива нація, ви подивіться. Це люди, які створили із нічого.
У 91-му році не туди повернули просто-напросто.
Можливо, можливо, але тепер наші діти, наші батьки, наші матері ці наслідки пожинають.
Обдірують, обдірують, а ми ще же.
Да,
Голландських жуків.
тобто питання порядку денного вичерпано, сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І ще одну хвилинку, я зроблю одне оголошення. Я до вас звертаюся. Ви живете по